Я адвокат Бур'янський. І це третя частина із 5 відео, як зняти арешт, накладений на підставі виконавчого напису нотаріуса за кредитним договором. І в цій частині ми розглянемо, як провести аналіз наявності підстав для оскарження виконавчого напису нотаріуса в суді. Ви спитаєте, для чого це потрібно? Щоб оцінити свої шанси на виграш в суді. Саме для цього слід провести детальний аналіз документів, а також наявності підстав для оскарження виконавчого напису нотаріуса. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підпишіться, поставте лайк, а також дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та відео від адвоката. І звичайно, якщо у ваших знайомих виникли певні складнощі та проблеми з отриманими кредитами, в тому числі накладеними арештами по виконавчим написам нотаріуса, то поділіться цим відео з ними, щоб вони змогли належним чином захистити свої права та законні інтереси. Отже, давайте розглянемо, які саме дії слід зробити, щоб визначити підстави для оскарження виконавчого напису в суді. По-перше, нам слід оцінити форму укладеного кредитного договору. Так, кредитний договір може бути вами підписаний в простій письмовій формі, а також в нотаріальній формі. Іноді трапляються випадки укладання договорів в електронній формі, шляхом обміну листами, погодженнями та інше. Нас має цікавити тільки нотаріальна форма. Тобто, якщо договір укладений не в нотаріальній формі, то нотаріус не мав права виносити виконавчий напис. Поясню, нотаріус має право винести виконавчий напис на підставі договору, який укладений саме в нотаріальній формі. Якщо договір укладений не в нотаріальній формі, простій письмовій, в електронній чи будь-якій іншій, то це вже є підставою для оскарження, причому однією з основних. Так, ні для кого не є секретом, що в свій час влада лобіювала інтереси банкірів, а також господарів так званих мікрофінансових організацій. Це виражалося в тому, що Кабінет міністрів України 26 листопада 2014 року виніс постанову номер 662, за якою дозволив стягувати борги за кредитними договорами, укладеними в простій письмовій формі через виконавчий напис нотаріуса. І лише завдяки тому, що 22 лютого 2017 року Київський апеляційний адміністративний суд визнав нечинною та скасував дану постанову, таке свавілля було припинено. І з 22 лютого 2017 року ні приватні, ні державні нотаріуси не мають права виносити виконавчі написи на підставі договорів, укладених в простій письмовій формі. Це ж стосується і договорів, укладених в електронній формі. Тобто підсумуємо, якщо договір у вас укладено в простій письмовій формі і є наявний виконавчий напис нотаріуса, У вас є всі підстави для оскарження його в суді, і шанс на виграш досить великий. По-друге, слід перевірити, щоб з дня отримання можливості вимоги до вас щодо погашення заборгованості по кредитному договору не пройшло 3 років, так як якщо збіг трирічний строк давності, то нотаріус не мав права виносити виконавчий напис. Підсумуємо, якщо збіг трирічний строк, коли ви зобов'язані були оплатити заборгованість, але цього не зробили, і саме ці вимоги стали підставою для виконавчого напису нотаріуса, то ці дії нотаріуса в разі збігу трирічного строку є незаконними і можуть бути оскаржені в суді. По-третє, на що слід звернути увагу, це на безспірність вимог, які зазначені в виконавчому написі. Що таке безспірність вимог? Це сума, яку зазначено в якості заборгованості по кредитному договору. Тобто, якщо ця сума тим чи іншим шляхом є оспорюваною, ви з нею не погоджуєтесь, вона складена на підставі неточних даних або недостовірних даних, тобто є вже оспорюваною, нотаріус не мав права вчиняти виконавчий напис, де заборгованість не є безспірною. І це є також підставою для оскарження виконавчого напису в суді. І четверте, я рекомендую більш детально продивитися та прочитати всі наявні документи, які у вас є з приводу виконавчого напису нотаріуса, і перевірити їх на наявність технічних помилок або інших неточностей, або навіть підробок в даних документах. Це також може бути підставою для оскарження виконавчого напису в суді. Коли ви знайшли достатньо підстав для оскарження виконавчого напису, можна переходити до наступного етапу, а саме для підготовки позовної заяви та подання її до суду щодо визнання виконавчого напису таким, який не підлягає виконанню. Про це ми поговоримо в наступній частині відео. Якщо у вас виникли питання щодо цього відео, то можете задати їх в коментарях під цим відео, або ж звернутися до мене. Контакти для зв'язку зі мною ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке є під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та відео від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!